Любі захисники вітчизни, дорогі наші хлопці, батьки, брати, друзі, знайомі.
Прийміть наші щирі вітання з Днем Збройних сил України. Козацької мужності вам, батьківської мудрості вам, дідівської гідності вам. Нехай оптимізм, спокій та гарний настрій крокують поряд із вами.
Ми знаємо, що подяки словами буде замало, але кажемо вам своє щире дякую.
Дякую вам за те, що ви стоїте під кулями на східному фронті.
Дякуємо за те, що ми навчаємось під мирним небом, в той час, як ви мерзнете в окопах, захищаючи нашу землю.
Дякуємо, що ви ризикуєте своїм життям, щоб зберегти наше.
Дякуємо вам за те, що в нашому місті та селі не йдуть бої. Дякуємо вам за вашу стійкість, відвагу і мужність.
Ми віримо, що ви повернетеся додому живими.
Ми безмежно вдячні вам і молимо Бога за вас.
Для кожного з нас ви є справжніми героями.
Ми вас любимо, цінуємо та поважаємо.
Повертайтеся живими! Слава Збройним силам України!